Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Відома голівудська акторка Міла Йовович розповіла, що дуже близько до серця сприймає усі тривожні події в Україні. Крім того, вона попросила журналістку не називати її росіянкою. Вона народилась в Україні і все життя на цьому акцентувала увагу. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають війну, дуже важко. Страждання моєї країни розбиває мені серце. Звісно, я хочу зробити усе, що в моїх силах, щоб допомогти, наголосила Йовович. Вона також розповіла, що хотіла б приїхати в Україну, але не для того, щоб провідати родину. Тут вже немає її рідних, а щоб підтримати український народ у волонтерській та гуманітарській місіях. Мене там вже рідних немає, і мені насправді там нема чого робити. Але я хотіла б приїхати тільки через підтримку українських людей, приїхати і надати людям якоїсь моральної підтримки, гуманітарної допомоги, розповіла акторка. Голівудська зірка згадує, що після останніх новин розплакалася і дуже довго не могла прийти до тями. Я зрозуміла, як складно доводиться зараз моїм співвітчизникам, які відстоюють свою свободу та майбутнє своїх дітей. У всіх своїх молитвах я прошу Бога надати мені медичну допомогу нужденним людям. Я найбільше хочу, щоб ці криваві події нарешті закінчилися. Весь світ має допомогти українській землі набути миру. Пише у своєму повідомленні Міла. Ще до початку цих важливих подій Йовович висловлювала підтримку українцям у їхньому прагненні свободи. Крім того, стало відомо, що Міла Йовович збирає пожертви для постраждалих українців внаслідок війни проти Росії. Уроджена киянка, а нині голівудська актриса із світовим ім'ям Міла Йовович не змогла залишитися байдужою і до подій української революції, і до подій на Сході, про що вона повідомляла на своїй сторінці у Фейсбук. Отже, після довгих роздумів я відкрила три сайти, два інформаційних і один для збору пожертвувань. Сайт для пожертвувань є сторінкою Українського Червоного Хреста, оскільки волонтери Червоного Хреста згадувалися в новинах найчастіше. Міла має через медиків-волонтерів, які рятували поранених на фронті. Плюс до всього я впевнена, що роблячи пожертвування, особливо у зв'язку з відсутністю часу для прийняття вірного рішення, я відчуваю, що пожертвування буде реальною допомогою для тих, хто її потребує, пише актриса. Заходи повинні бути прийняті якомога швидше, щоб допомогти багатьом українцям, підкреслює кінодіва. Ще раз спасибі всім людям, які взяли тайм-аут у своєму напруженому графіку, щоб допомогти мені привернути увагу інших до цієї теми. Ви хороші люди і боретеся за справедливу справу. Слава Україні! Героям слава! Пише Міла Йовович на своїй сторінці. Щодо цього плювалась слиною уже і Скабєєва, яка намагалась довести телеглядачам, що Йовович руська або знялась в якомусь фільмі з Хабенським. Господи, які ж це пропагандисти недолугі. Міла, дякуємо за тверду позицію. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.